І так, друзі, продовжую ставити плитку після роботи вечорами. Ось вчора вечором поставив. І до якого висновку дійшов, що як тут ставити оцю крайню. Я думав, так буду ставити доверху. І потім цю. Но мені цю треба буде обрізати. Ось по такому розміру. І вийде, що, дивіться, цей шов треба буде підганяти. Все рівно я його ідеально не зроблю. І він буде кидатися в очі. От, якщо так заходити, кидається в очі. І що я думаю? Цю тоді відіб'ю плитку. Цю буду ставити, обрізати до стінки. Ось так. А ця вже піде сюди. І ось цей шов, він буде тут йти. З цієї сторони, ось як ви заходите, його не буде видно. Напевно, так правильно. Я не є майстер, але я думаю, що так буде краще. Ну, це вечорами поставив. Сьогодні буду третій вечір ставити. Ставте лайки, пишіть коменти, чи правильно я вирішив, що так буде краще плитка. І підписуйтесь на канал.